Любі друзі, з вами я, Аліна, і сьогодні ми будемо робити бізнес. І ми сьогодні будемо продавати лимонад. Ось у нас вже щось тут готується. І ось тут ми будемо приймати закази. Тримати, щоб приймати закази, два коктейля. Два лимонада, добре. Робимо, робимо, робимо. Так. Ага, треба віднести. Дайте. Так, ось. І ще один нам потрібно зробити. Так. Оп. Зроблений лимонад. Віддаємо 8 грошей. Ось ми зробили. Так, далі мені цікаво, що ми тут ще можемо робити. Так, тримати. Ого, у другій частині ми можемо навіть зробити хот-доги. Можемо зробити. Ого, тут багато чого ми можемо потім зробити бізнеси. Це дуже круто. Так, далі приймаємо закази. Так, тримати. Два лимонади. Добре. Перший зроблений. Так, мені б хотілося ще додати, так, строительство. Так, добре, мені не вистачає грошей. Так, робимо, робимо. Оп, зробили. Віддаємо. Так. О, 8 робоксів. Ой, 8 грошей. Тут так робоксів. Так, робимо. Так, в мене 14 є. Так, ага, мені не вистачає. Ну, так. Приймати закази. Ще два лимонада. Так. <clears throat> Віддаємо. Тут я хочу ще щось тут зробити. Ага, мені от улучшення там є. Так. Віддаємо. Все. Ось тут є улучшення, не знаю, як це буде. Розмістіть листовки. Ага, нанять помощника. Буде 70 грошей. А мені не вистачає, так? Ні, мене тільки 40. Ну, давайте зараз ще трошки ми зробимо та наймемо собі помощника. Допоможника. Так. Віддаємо. Віддаємо все, 20 грошей. Так, ми не можемо розмістити. Ну, давайте ось це. Розміщимо листовки. Так, у нас буде дуже багато клієнтів. Прям дуже. Так, приймаємо закази. Один лимонад. Добре, так, робимо, робимо. Зробили. Віддаємо. Так, що ти? О, 20 грошей. Так, два лимонада. Добре, зараз все зробимо. Віддаємо. Приходьте, приходьте ще. Так, опсь. Робимо та віддаємо.
Все. Другий уровень. Так. Награди. Так, нажимаєте. Так, тройной грошовий пульс. Тобто ми будемо в 3 рази швидше заробляти гроші. Так, лимонади. Віддаємо. А, прийнять заказ. Один лимонад. Ось, тримайте. Так, що ти хочеш? <clears throat> Теж один лимонад. Добренько. Так, зараз все зробимо. Ось, так, віддаємо. Так, а що ви хочете? Два лимонади. Добре, все зараз зробимо. Приходьте ще. Ми на вас дуже чекаємо. Так, віддаємо один і зараз ще другий. І віддаємо. Так, ну-ка віддаємо. Так, що ви хочете? Два лимонада теж. Добре. Угу, віддаємо. Так, ще робимо. Там теж два треба. Так, віддаємо. Так, що ви хочете? Два лимонада. Та все по два. Ви ще хочете? Чого у вас так багато? Так, в мене вже 194, майже 200 доларів, тому ми можемо улучшення та наймати помощника, допоможника. Так, <clears throat> робимо. О, так він буде нам допомагати. О, так це круто. Так. А що нам треба робити? Так, можемо другий лимонад. Купляємо. І нам потрібен ще другий лимонад. Так, все. Ти хочеш два лимонади. А що нам треба робити? Що ми тут? Що ми тут? Так, ось один і ось тримайте. Ось тримайте, заробили гроші. О, так це майже я. Два лимонада. Добре. Так, тут ми не можемо. Ось один зробили. Так, тримайте. Що ми можемо ще тут купити? 120. Купити інший блендер. О, так це буде дуже круто. Так, кого нам треба? Два лимонада. Добре, і зараз ми один зробимо ще. Так, віддаємо. А що ти хочеш? Один лимонад. Ну, тобі вже віддали. Так, я ось тут куплю. Ми будемо скоріше робити лимонади. Так, що у нас ще можемо потім купити? Інший стіл. Ага, це щоб більше клієнтів було. Це дуже добре. Так, один лимонад. Добре.
Так, не встигла. Так. Продали. А мені не вистачить, скільки тут треба? 160, в мене тільки 113. Ну, добре, зараз це заробимо. Так, два лимонади. Угу. Один зробимо. Один зробили. І ще один теж зробили. Так, віддаємо. Тут два лимонади. Ось, тримайте один і зараз зроблять ще один. О, так ми можемо ще купити. Інший стіл. Так, купили. О, буде більше і більше клієнтів. Так, що ми тут можемо? Улучшення. Угу. Добре. Магазин. А, тут тільки за роблокс, так? Так, правильно зрозуміло. Так. Два лимонада. Один ми зробимо, а один наш помічник. Так, що ви хочете? Два лимонада. Добре, добре, зараз все зробимо. А ви поки що підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Тому що на попередньому відео набралося дуже багато переглядів, за що я вам дуже вдячна. Та я хочу, щоб також це було на цьому відео. Я вас чекаю. Так, віддаємо один лимонад. Так, ми не можемо більше покращити. Так, робимо один лимонад. Не знаю для кого, а ось для тебе. Так, і ще один лимонад зараз зробимо. Так, зробили. Два лимонади. Ось вам перший лимонад. І робимо ще один. О. А, ви що, ще хочете, так? Один лимонад. Ось, тримайте, ми вам все зробили. Так, приходьте ще, люди, приходьте ще. О, так це майже я. <laughs> Дуже круто. Так, що тобі потрібно? Що ти хочеш? Два лимонада. Зараз все зробимо. Угу. Ось, тримайте. 96 грошей, це дуже багато. У нас же 800, 800. Так, 210. Улучшаємо дуже. У нас дуже круто виходить, мені дуже подобається. Так. Зробили лимонад. Боже, як тут багато клієнтів. Так, віддати один лимонад. Тримати, робити ще один лимонад. Так, що ти хочеш? Награда. Ага, награда яка? Денежний, ну, прибуток, скажу так. Ось. Отримайте. Отримайте та розпишіться. Так. Два лимонада. Ось, тримайте один. Ага, ще один потрібен.
Ну, один вже зробили там. Так, що? Два лимонада. Ось, тримайте. Я не вспіваю, мені не вистачає часу, щоб це все зробити швидко. Так, ще робимо один лимонад. Так. І віддаємо. Давайте тобі, що тут потрібно. О, один лимонад. Все, віддали. Так, робимо лимонад та віддаємо. Що тобі? Два лимонади. Ось. Тримайте один. Ще один робимо. Ось, тримайте. <clears throat> Так, два лимонади. Два віп. Це дуже круто, напевно, буде багато грошей. Так, ага, тобі вже віддали. Один лимонад. Так, отримайте. Тримайте. Так. Получаємо закази та отримаємо. Так, нам треба це дуже швидко робити, тому що вони всі уйдуть, а ми не встигнемо зробити їм лимонад. Чогось він так... О, золотий. Так. Тримай. Золотий, золотий. Ну, тримай. Х3, Х3 гроші, 140 грошей. Це багато. Так, кому тут ще треба? Ось тобі. Так, тримай. Робимо ще. Так, давайте ось тобі. І ще один зараз зробимо. Ну, за нас це навпаки зроблять. Так, тобі. Ось один лимонад тримай і ще робимо. Ох, це дуже швидко потрібно <laughs> робити. Ох, а ви ставте вподобайки поки що та підписуйтесь на мій канал. Так. Купляємо, купляємо. Так. І якщо ви хочете дізнатися першим, коли вийде нове відео або якісь новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, бо там багато цікавого. Іноді ми граємо... Так, я ще не віддала. Ми граємо у мафію у чаті. Там теж буде посилання на чат. Так, робимо. І віддаємо тобі. Ось так, тримайте. Так, ого, вже 2000. Як це я не помітила? Що ми тут можемо? Тут тільки подивитися. А скільки нам потрібно уровнів? Що? Наступний бізнес. Ну, давайте купимо. Так, що в нас буде? Дуже цікаво.
В нас буде новий бізнес. Це дуже круто. Ми будемо в 2 рази більше отримувати грошей. Так. Так, це я все пропускаю. Ого, ми що будемо робити? Ми будемо робити хот-доги. Це круто. Так, а мені цікаво, а де мій попередній бізнес? Це щось шкода. А, ми можемо ось тут поміняти. Так, добре. Так, що ми можемо тут робити? 5, 5, 5, 5, 6. Ага, 56 не вистачає. Так, отримати. О, це дуже довго жариться, робиться. Так, хот-дог. Що ти хочеш? Ти хочеш 2? Ага. Ось, отримай один, поки що їж. І зараз зробимо другий. Так. Отримайте. Все, 100 доларів. Так, купляємо, купляємо. Тримати, робимо новий хот-дог. Так, ой, прям хот-догів захотілося ось такого гарного, піджаристого. Так, ось тримай вже один готовий. І зараз зробимо тобі ще. Так, і ось забирайте. Будь ласка, приходьте ще. Фух. Ось чогось я заморилася. Ну все, а це відео буде вже закінчуватися. Дякую всім за перегляд. Ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. Нове відео вийде ще скоро. Нове відео вийде тоді, коли <laughs> на цьому відео набереться 100 переглядів або 8 вподобайок. Я на вас чекаю. Всім до зустрічі, всім па-па!